Всім привіт! З вами DoramaTimeUA. Це означає, що на годиннику час дивитися дорами. Як я вам і обіцяла, це друга частина дорам, які мають вийти цьогоріч на Netflix. Я планувала вихід цього відео раніше, але думаю, що по голосу зрозуміло, чому вихід затягнувся. І все ж таки, сьогодні ми знову поринемо у захоплюючий світ нових дорам, який знову нас порадує своїми враженнями та непередбачуваними сюжетними поворотами. Ми бачимо, що цей рік принесе багато продовжень улюблених багатьма дорам, і «Милий дім» не виключення, вона є однією з моїх найулюбленіших дорам. Сюжет другого сезону базуватиметься на жителях Зеленого дому, які у попередньому сезоні вижили, ризикуючи життям у кривавих битвах проти своїх сусідів, що перетворилися на монстрів, та запропонує новий розвиток подій. У новому сезоні до акторського складу приєднаються актори Ю О Сон, О Чон Се, Кім Му Йоль та Джин Єн, які доповнять зображення різних вимірів людської природи та бажань людей, особливо коли люди опиняються на роздоріжжі виживання. Відкривши нові горизонти для корейських дорам з його різноманітними вигаданими істотами, другий сезон «Милого дому» готовий знову зачарувати глядачів у всьому світі своєю реальністю та неперевершеною історією. Дуна зображує роман між Вонджуном, звичайним студентом університету, та Дуною, колишнім айдолом кей-поп, коли вони перетинаються в спільному будинку для студентів. Серіал заснований на вебтуні, що полюбився читачам за сердечний роман з сусідкою по дому, що була колишнім айдолом кей-поп, який детально зображував емоції, що оживляють історію. Бе Сьюзі постійно пророкувала на роль головної героїні, на яку вона була затверджена, тому що створена для цієї ролі завдяки своєму досвіду айдола кей-поп і красі, і саме Бе Сьюзі може створити дивовижну хімію з Янг Се Джонгом, який вдихнув життя в кожного персонажа, якого він зіграв. Режисером серіалу є Лі Чонг Хьо, який зняв «Аварійну посадку кохання» і «Роману бонус». Після сенсаційного успіху «Аварійної посадки кохання» режисер Лі Чонг Хьо тепер готовий представити новий прекрасний роман між людьми, яким трохи за 20. Як вже повелося, є адаптацією вебтуну. «Щоденна доза сонця» – це серіал Netflix, який досліджує світ у психіатричній палаті та історію людей у ній, з якими стикається головна героїня Да Ін, яка щойно стала медсестрою у відділенні психічного здоров'я лікарні. Режисер дорами Лі Дже Гю, творець сенсації про зомбі «Всі ми мертві», який є четвертим за популярністю телевізійних серіалів Netflix не англійською мовою усіх часів, знову співпрацює з Netflix у створенні нової дорами, проте у іншому жанрі.
Акторка Пак Бойон, що відома з таких телесеріалів «Згуба до ваших послуг», «Сильна жінка Босон» і «О, мій привиде», повертається у ролі Чон Да Ин, яка переживає особистісний та професійний ріст, незважаючи на складнощі, з якими вона стикається. Йон Уджин з фільмів «39», «Шлюбне побачення» та «Принцеса і свати» грає чудернацького проктолога Дон Го Юна, а Джан Дон Юн, який розширює свій акторський спектр завдяки своїм роботам у фільмах «Пошук», «Історія про Нокду», «Містер Сонячне світло» та «Школа 2017», зіграє Сонг Ючана, близького друга Да Ин, який постійно з нею свариться. Дорама була адаптована з повісті Котаро Ісака «Дурень наприкінці світу». До побачення, Земля – це серіал Netflix, який зображує планету в хаосі. Залишилось 200 днів до того, як астероїд знищує її, і історії тих, хто живе свою решту днів на Землі. Ан Юджин, одна з найпопулярніших акторок у Кореї, що знімалася у дорамі «Музика лікарні», грає Джин Секйон. Колись Секйон була вчителем домашньої економіки в середній школі, але стала волонтером у відділі неповнолітніх муніципального офісу Вунчона після новин про астероїди та намагається боротися за захист дітей. Ю А Ін, який зачарував аудиторію по всьому світу своєю грою у серіалі Netflix «Поклик пекла», повертається й Ка Йон Сан, давній коханець Сехйон та науковий співробітник Інституту біоінженерних досліджень. Йон Сан залишає роботу у сфері безпеки США позаду без вагань і повертається до Кореї, що на той момент вже є кризовою зоною, щоб залишитися на стороні Секйон. Для даної роботи також об'єднаються режисер Кім Джин Мін І, що знімав такі дорами, як «Позакласні уроки» та «Моє ім'я», зі сценаристкою Джонг Сонг Джо з «Таємної любові», щоб ми всі могли дізнатися, як окремі персонажі проведуть свої останні 200 днів на планеті, виходячи з відповідних переконань, і який вибір вони зроблять, що вже інтригує аудиторію та підвищує очікування від виходу дорами. Наступна дорама вже вийшла ще у січні і, як на мене, є спільним проектом Netflix та TVN та встигла завоювати велику частину аудиторії. Нам Хесон була спортсменкою національного рівня. Зараз вона працює в магазині готової їжі. У неї суперпозитивна особистість і необмежена, як і витривалість. Вона здійснює черговий поворот і входить у сферу приватної освіти, яка призначена для студентів, які готуються до вступного іспиту до університету. Несподівано Нам Хесон стикається з Чой Чі Йол. Чой Чі Йол – популярний репетитор у галузі приватної освіти, зокрема найпопулярніший репетитор з математики. Він наполегливо працює над своєю роботою. Як викладач для своїх учнів він розмовляє без резерву і реалізує демонстрацію на уроках. Він накопичив багатство і славу як популярний репетитор, але зі збільшенням успіху він став більш чутливим, колючим та байдужим до людей. Потім він зустрічає Нам Хесон зі своєю суперпозитивною особистістю, і взаємозв'язок між персонажами розвивається романтично. Багатьох глядачів також зацікавило, що головна героїня у житті старша свого партнера по серіалу на багато років, що може бути доступно не кожній корейській актрисі. Ця новина збурила обговорення у мережі, незважаючи на те, що у кадрі герої виглядають органічно і у них є своя хімія. Тим паче, що актриса Лі Бьон Грьон є однією з найпопулярніших у Кореї, має велику кількість фанів, які дивилися серіал саме через неї, і вона дійсно мені подобається у цьому образі, який їй личить. Янг Сун – мати-одиначка, що керує свинофермою. Вона виховала свого сина Канхо одна. Ян Сун перетворила себе на погану матір і була суворою з Канхо, тому що не хотіла, щоб він став схожим на неї. Тепер Канхо зовсім дорослий. Він працює прокурором і має холодний характер. Займаючись кар'єрою та зберігаючи власну таємницю, він відмовився від своєї матері Янг Сун. І одного разу Канхо потрапляє в несподіваний випадок і стає схожим на дитину. Він повертається до рідного міста і починає нове життя своєю поганою матір'ю Ян Сун. Тим часом Міджу є другом дитинства Канхо. Вона має гаряче серце, і вона є людиною, яка не може піти від несправедливості. Вона знову зустрічає Канхо, який став схожим на дитину, і її життя змінюється. Єбун завжди мріяла стати ветеринаром, і вона їде у маленьке містечко Муджін, де натомість застрягає у виконанні дрібної роботи, як от розведення телят і вакцинація палтусів, щоб звести кінці з кінцями. Потім одного разу вона отримала психометричні повноваження під час одного з відвідин коров'ячої ферми. Вона зустрічає пристрасного детектива Чен Йоля, який приймає її за збочинку та намагається її зламати. Згодом Чен Йоль покладається на Єбун та її сили, щоб розкрити його справи від дрібних злочинів до серійних вбивств. Вони зближуються, вирішуючи кожну справу одну за одною. Витончений, харизматичний, розумний спадкоємець Кінг-Груп Гувон має все, крім спогадів про свою матір. Намагаючись відновити пам'ять, він повертається до готелю Кінг. Але й у нього є один недолік – він не може встояти перед фальшивою посмішкою. Відома як королева посмішки і гостинності Кінг Хотел Чон Саран починає працювати в готелі Кінг, який був фоном для її найщасливіших спогадів про дитинство. Вона пройшла шлях від стійки реєстрації до роботи в адміністрації Кінг Хотел, де вона зустрічає Гувона. Працюючи в готелі, вона стикається з різними труднощами. Гувон і Чон Саран зустрічаються, і між ними зв'язуються романтичні стосунки. Любовна драма про вампіра напівлюдину на ім'я Сонг У Хеол, який не зміг стати людиною жодного дня за 100 років, і жінку Джун Ін Хе, яка не має жодної людської порядності, мають почати жити разом і знайти справжнє тепло.
Дорама заснована на одноіменному вебтуні «Побачимося в моєму 19-му житті». Це жвава історія кохання між Пан Джеом, яка має надзвичайну здатність запам'ятовувати її минулі життя, та Мун Соха, з яким їй судилося зустрітися. Пан Джеом не має прихильностей до своїх попередніх життів, але коли вона втрачає Мун Соха через нещасний випадок після зустрічі з ним у своєму 18-му житті, вона починає своє 19-те життя, щоб відновити з ним свій зв'язок. Також мене просили згадати у коментарях про хроніки Ардаля. І так, є інформація, що продовження буде у 23-му році, але я не бачила її підтвердження від Netflix або TVN, що випускають цю дораму. Ще є багато інших проєктів, продовжень наших улюблених дорам, а також класних новинок, що не пов'язані з Netflix або не анонсовані платформою. Я сподіваюся, що про них я зможу розповісти окремо, тому традиційно переходимо до фільмів. Учитель і учень, але легендарні суперники Чо Хун Хен і Лі Чан Хо грають матч свого життя в грі Го. Дії сюжету проходять у той час, коли гра Го була більш популярною, ніж чемпіонат світу з футболу, і світові легенди Чо Хун Хен і Лі Чан Хо беруть участь у гарячій грі Го, де чорні білі камені розміщуються тихо, але динамічно. Лі Бьон Хон зображує Чі Хьон Хена, який водночас суворий і теплий з Лі Чан Хо, якого бере як учня у той час, коли Чан Хо було лише 10 років, оскільки він показав багато перспектив і відразу вигравши поєдинок. Йо А Ін виконує роль Лі Чан Хо, учня, який невтомно працює, щоб перевершити свого монументального вчителя. Лі Бьон Хун і Ю А Ін, як відомо, привносять власні інтерпретації персонажів у будь-якому жанрі чи сюжеті і просто є майстерними акторами. Перше співпрацюють у поєдинку, додаючи ажіотажу щодо того, чого очікувати в цій грі між учителем та учнем. Продовження першого фільму «Віруючий». Це кримінальний бойовик про бандитську війну між Вонхо, який все ще переслідує організацію Містер Лі, та зниклого рака після кривавої бійки на станції Йонсан, і Брайаном, який знову з'явився, та новим персонажем Великий Ніж. Бек Чон Єль, який вже отримав похвалу за витончену операторську роботу та сенсаційну режисуру у фільмі «Краса всередині», демонструє іншу сторону своєї режисури у цьому фільмі. Актор Чо Джин Ун грає Вон Хо, наполегливого детектива, який вистежує наркокаратель протягом тривалого часу. Ча Син Вон зображує Брайана, який вважав себе містером Лі, прихованим персонажем в організації, а Кім Дон Єн і Лі Джо Єн І грають Манко і Лону, глухих братів сестер, які геніальні у створенні високоякісних наркотиків. Нову героїню «Великого ножа» зіграє Хан Кьон Джу, яку люблять за широкий спектр її фільмографії, яка охоплює від м'якості бойовика до комедії і зануриться в абсолютно іншого персонажа для цього фільму.
Це, мабуть, мій персональний фаворит, оскільки я сподіваюся, що у повному метрі з оригінальною історією можна буде більше насолодитися прекрасною грою Чонг Чон Со. У цьому фільмі розповідається про прекрасну і нещадну помсту Окджу, колишнього охоронця її найкращої подрузі Мінхі. Режисером фільму «Балерина» виступив Лі Чон Хюн, який шокував корейську кіносцену короткометражкою «Угода» і продемонстрував сенсаційну режисуру у містичному трилері «Дзвінок» з його цікавим жанром і колоритними персонажами. Чон Со грає Ок Джу, колишню охоронницю, яка не має фізичних обмежень, коли справа доходить до її навичок самозахисту, майстерності фехтування, спритності зі зброєю та мотоциклами. Так званого Чоя, який є предметом помсти, зображує Кім Джун Хун І, який володіє широким спектром акторських здібностей і здатністю занурюватися в будь-якого персонажа. Красивий, підтягнутий і розумний, він збирається зіграти антагоніста Ок Джу. Балерину Мінхі зіграє висхідна зірка Пак Юрім, яка отримала 94-ту премію «Оскар» за роль у фільмі «Веди мою машину» режисера Рісукі Хамагуті. Крім того, універсальний музикант Грей, який вміє продюсувати, складати, читати реп, вокалізувати, бере на себе роль музичного керівника, що робить його співпрацю з режисером Лі Чон Хуном ще більш інтригуючою. В будь-якому випадку дивитися чи не дивитися, вирішувати вам. А з вами була ваша DoramaTimeUA. І якщо вам цікавий мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви б хотіли побачити наступною.